Майстер-сержант Бистрий Юрій Миколайович, 75-го року народження, уродженець Львова. Займався кульовою стрільбою в тирі з малокаліберної гвинтівки. Ну, відповідно, бачив себе військовим, тренував себе до того, займався фізично, бігав, підтягувався, ходив ще до того на греблю, займався на байдарку. В 93-му році попав на службу в Національну гвардію, прийняв присягу. Потім так склалося, що відрядили мене в Крим, попав служити в батальйон спецпризначення. Після звільнення строкової служби повернувся сюди, у Львів. Перша моя посада вже настроковцем була інструктором з фізичної підготовки. Коли сформувалася розвідувальна рота спецпризначення, теперішній окремий загін, попросився перевестися туди. В загоні служив заступником командира взвода, потім проявив бажання поїхати миротворцем в Косово, в колишню республіку Югославію. Написав рапорт, командири дали добро, пройшов відбір. В 2005 році попав в миротворчу місію ООН, в спеціальний поліцейський підрозділ, а наш підрозділ знаходився в місті Гніляни. Конфлікт на Балканах відбувається дуже довгий період. Територія, яка розділяє Європу і Азію. Зброя, проституція, наркотики – це все якраз переходить через цей регіон. І тут же ж стикаються дві релігії – іслам і християнство. Якщо албанці, то вони мусульмани, серби – це християни. І тому такий конфлікт якраз на цій території проходив. Весь західний світ підтримував албанців, а за сербів виступила тільки Росія. Тому і серби, відповідно, підтримують Росію зараз. Що стосується служби, там була і охорона об'єктів, депутатів місцевих, це було супровід колон, це були блокпости, допомога місцевій поліції, це була зачистка. Албанці руйнували як і техніку, що ООНовську, що КФОР, Косово Форси. Так само албанці знищили дуже багато християнських храмів, монастирів, храмів, церков, які датуються ще 1300-400 роками. Тобто вони були під захистом ЮНЕСКО, але не дивлячись на це, ну, варвари, вони це все зірвали, спалили, розрушили, воно все було в гарному стані, діючі. Монахи жили в тих монастирях. Служба була важка, але подобалося, всі хотіли залишитись, продовжити, але, ну, ротація рік часу, вимушені були повернутися. Але я знаю багатьох хлопців, які через певний період часу їхали на другу ротацію, на третю ротацію. На світовому рівні Україна була одна із кращих. До нас прилітав тодішній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко на медальний парад, вручали нагороди. Далі вернувся в загін, служив в загоні. Ну і в 2010 році по вислузі років вийшов на пенсію.
На жаль, почалася війна повномасштабна. Враховуючи те, що я живу тут у Львові, враховуючи те, що багато з моїх колег ще до сих пір служать, і мені якось було незручно сидіти вдома, я прийняв рішення вернутися на службу. Не планували нікуди не виїжджати ні за кордон, ні нічого. Зараз на даний момент проходжу службу відділення інструкторів, проводжу стрільби, ділюся досвідом і стараюся молодим хлопцям допомогти у всьому. Поділитися навиками, поділитися бойовим духом. Поки здоров'я і вік дозволяє, буду служити, а далі подивимося, як складеться.